Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. У своїх листах до редакції трудящі запитують мене, чи не зрадить нас Захід, чи не зрадять нас Сполучені Штати. Адже зброї постачається недостатньо, з затримками, адже на нас накладають певні обмеження, адже дедалі частіше йдеться за якісь переговори і укладення якогось компромісу коштом України, і навіть Пріцкер відмовилася співпрацювати з нашим братом Єрмаком. Певна рація в цих побоюваннях є. І, звісно, ми з вами згадуємо Другу світову війну, коли Велика Британія і Сполучені Штати віддали московитам половину Європи. Поляки воювали дуже мужньо і звитяжно за Велику Британію. Польські льотчики врятували небо Британії від німецької авіації. Ми пам'ятаємо подвиг поляків під Монте-Кассіно. І одразу після цього закінчується війна, і Польщу віддають Радянському Союзу, більшому ворогу, ніж Німеччина. А польських військовослужбовців, які служили в британській армії і воювали за Британію, навіть не пускають на парад перемоги в Лондоні. Варто згадати Корею. І е, зараз вважається Корея така вся проамериканська, і здається, що Америка завжди допомагала Південній Кореї, але це було не так. Перше, е, війна була припинена на невигідних для Південної Кореї умовах, і е, американці просто припинили постачати туди зброю ледь не в день смерті Сталіна. Про жодні інвестиції і відбудову цієї країни не йшлося. Вона вважалася клієнтом Сполучених Штатів, але Сполучені Штати постачали туди е, муку, зерно, просрочені консерви, а не інвестиції. Якщо хтось і вкладався вже пізніше, в шістдесятих роках в південно-корейську економіку, так це японці, яких південнокорейці ненавиділи і зараз іще не люблять, але саме на японських коштах піднялася свого часу південно-корейська економіка. Американці згадали про Південну Корею тоді, коли почалася війна у В'єтнамі для американців. Але і в'єтнамське керівництво, керівництво Південного В'єтнаму, вони свого часу полишили на самоті. Не тільки полишили на самоті, а припинили так само давати озброєння, снаряди, в результаті чого переміг В'єтконг і влаштував там різанину. Свіжими в нашій пам'яті є і події в Афганістані, коли вони кинули проамериканських афганців, і ці бідолахи змушені були чіплятися за колеса літаків. Наші західні партнери не здатні захистити, як з'ясувалося, свої правила, свій порядок. Постійний член Ради безпеки ООН Ерефія нападає на Україну, члена ООН, і західний світ, це європейська країна, Україна, між іншим, і весь західний світ не може нічого з цим вдіяти. Він довгий час шукає компроміси, аж до дві тисячі двадцять другого року, а потім е- дає дуже мало для того, щоб щось змінити в цьому світі, для того, щоб більше ніхто не міг зазіхати на правила і порядок, встановлені Сполученими Штатами і їхніми європейськими союзниками. Але я думаю, що Україну не здадуть і не продадуть. Продати Україну – це велика оборудка. На таку оборудку Захід зараз не здатен. Йому легше все-таки трошки от в тих розмірах, які зараз є, і в подальшому допомагати Україні, проводити якусь політику по санкціям, якось ображатися, виходити на якісь конференції, потрошку підживлювати власний військово-промисловий комплекс. Тим паче, що західна політика вже звикла до цієї війни. От зараз забери у них цю війну, і багато внутрішніх смислів зникне в парламентах Європи і Сполучених Штатів. Це все одно, як забрати у них арабо-ізраїльське протистояння. На арабо-ізраїльському протистоянні цілі покоління західних політиків виросли. Вони це вивчали в університетах, вони цим арабо-ізраїльським протистоянням займалися в парламентах, в урядах, в кабінетах президентів і прем'єр-міністрів. Вони всі звикли це розрулювати, вони вміють з цим працювати. На реакціях на це арабо-ізраїльське протистояння підняті неодноразово були виборчі кампанії, і тут раптом взяти і забрати арабів і ізраїльтян. А що ж залишиться? Чим же тоді займатися? На чому тоді спекулювати? Війна в Україні вже десь в такому самому стані. Але найголовніше тут те, що для того, щоб по-справжньому продати Україну, для того, щоб здійснити цей по-справжньому масштабний і огідний злочин, потрібні злочинці великого розмаху. Тобто потрібні справді масштабні потвори, такі як Черчилль, наприклад, або такі як Рузвельт. А де вони зараз в Європі? Де вони зараз в Сполучених Штатах? Байден – досвідчений політик, який багатьох іще застав, який міг повчитися чомусь у видатних людей далекого минулого. Це для нас це люди далекого минулого, а для Байдена вони сучасники, він з ними з усіма спілкувався. Тобто Байден іще був здатен кинути афганський уряд і проамериканських афганців. Але Харріс, Вона на таке вже не здатна в Україні. І Трамп не здатен, тому що в найближчому оточенні Трампа, серед тих людей, які визначають значною мірою його політику, які є його руками, серед цих людей дуже великі розбіжності. Є дуже проукраїнські, між іншим. Є, звісно, що і антиукраїнські. Але Трамп навіть під час виборчої кампанії, ця людина, яка не здатна стримувати свій язик, ніколи відверто не зміг сказати, що ми віддамо Україну Путіну. Він розповідав всякі речі. То він розповідає про мир, то він розповідає про те, що півтрильйона доларів потрібно дати на зброю українцям для того, щоб все залагодити, то іще що-небудь. Тобто у нього немає визначеної позиції. Він недостатньо сильна особистість для того, щоб здійснити по-справжньому масштабний злочин. І це відчувають навіть американські суди. Дивіться, суди, у нього, на нього ж багато всяких позовів, кримінальних справ. Суди це розглядають, але навіть суддям зрозуміло, що це не є серійний вбивця. От він не може так по-справжньому. Що-небудь стирити в супермаркеті, да, але отак от, щоби отак по-великому вдертися в чиюсь хату і винести холодильник, ні. Ми з вами переживаємо час слабких політиків і слабкої політики. Політики, які тільки реагують, які не здатні на власну стратегію, навіть на зловісну стратегію. Є лічені одиниці людей в світі, які здатні провадити бодай якусь стратегію. На жаль, це Путін. У нього є якась своя стратегія, щось у нього там крутиться в голові, у нього є певні плани, які він реалізує. Реалізує давно, постійно і наполегливо. І це буде реалізувати аж до того часу, як повисне на Спаській вежі Кремля, де його прилаштує ногами до гори хлопець Микола з сімдесят другої бригади. Іранські аятолли здатні на довготривалу стратегію. У них є свої плани, і ці плани зловісні, ці плани неприємні, огідні, вони суперечать нашим інтересам, але тим не менше вони це послідовно проводять. У них є достатньо значні ідеї, які мають бути реалізовані в світі, матеріалізовані в світі. Вони цим займаються. Ердоган трошки слабший, але так само він намагається діяти масштабно, послідовно і стратегічно. Ми вже говорили з вами, що в планах Туреччини і Азербайджану об'єднати армії до дві тисячі тридцятого року. На Заході таких людей нема. Вони будуть реагувати, вони будуть продовжувати в ті чи інші політику попередників, вони будуть намагатися нічого особливо не змінювати, в тому числі і стосовно допомоги Україні. Не так, щоб її сильно збільшувати, але не так, щоб її сильно зменшувати. Тобто вони будуть чекати швидше всього. Гадаю, це нас в цілому задовольняє, адже нам зараз потрібно Україні включити власний ресурс за рахунок оптимізації управління, за рахунок змін в Збройних силах, і масштабних змін в державному управлінні, ми можемо отримати новий додатковий і дуже потужний ресурс для перемоги. За рахунок загальної мілітаризації суспільства, за рахунок очистки країни від вати, від агентів ворога, ми можемо стати значно більш відпорними. Коротше, ми можемо стати вдвічі або втричі сильнішими і ефективнішими в цій війні навіть без суттєвого збільшення західної військової і фінансової допомоги. Непогано цим було б зайнятися і владі, вищому державному керівництву, хоча я розумію, що це важко все робити, але дуже багато ми можемо зробити і знизу власними ініціативами. Ми бачимо на фронті безліч ініціатив, ми бачимо громадські ініціативи, які призводять до змін в керівництві, достатньо великі керівники, змінені під тиском громадськості, навіть військові керівники. Ми бачимо, от всі ті орлани і ланцети, які були збиті на фронті, були збиті приватними ініціативами, поки що не державою. Тобто хотілося б, щоб держава все це лупила, але навіть якимись силами, приватними ініціативами, волонтерськими ініціативами так само вдається робити багато. Ми спостерігаємо дуже приємні приклади співпраці волонтерських ініціатив з українськими спецслужбами і збройними силами. Звісно, що це важко, важко долати бюрократичні перепони і нерозуміння тих чи інших чиновників, але тоді, коли це вдається, виходять дуже добрі результати. Українському керівництву було б непогано визначитися і з власною стратегією щодо Ерефії. У Путіна є стратегія щодо України. А у нас є стратегія щодо Ерефії? Я принаймні такої не чув. А вона мала б бути визначена і озвучена. Тобто Україна зацікавлена, наприклад, в підтримці визвольного руху на Північному Кавказі. І в цьому будь-який спосіб сприяти. Україна зацікавлена в тому, щоб відрізати Ерефію від теплих морів. Обов'язково в першу чергу від Чорного, Азовського, Каспійського моря в перспективі. Україна зацікавлена в перемозі визвольних рухів всіх поневолених народів, які є в Ерефії. Подобаються нам ці народи чи ні, але ми в цьому об'єктивно зацікавлені. А отже, українські спецслужби їх мають підтримувати. Взагалі метою української зовнішньої політики має бути, і це має бути зрозуміло, продекларовано і вивчено нашими дітьми в школах, тобто на всіх рівнях продекларовано і вбито в пам'ять, що метою зовнішньої політики України, першочерговою її метою, являється знищення Ерефії. На прикладі Ірану, на прикладі Ерефії ми бачимо, що стратегічне мрійництво річ працююча, що воно дає результати. Воно дає результати в конкретних територіальних успіхах і в зовнішній політиці. Спочатку все-таки постановка завдань, а потім уже реалізація. Не буде реалізації, якщо не будуть поставлені завдання. Тепер про московитів. Ми говорили минулого разу про те, що цей дивний обмін, фактично обмін виглядає як обмін московитів на московитів. Тобто американці віддали їм небезпечних московитів для того, щоб забрати собі шкідливих московитів. Звісно, Москва віддала їм якогось німця і якогось американського морпіха, і ще там якогось громадянина Сполучених Штатів, але переважно це московити на московити. Навіщо Сполученим Штатам шкідливі московити, не знає ніхто. Ви знаєте, що цей от обміняний Кара-Мурза одразу заявив, що санкційна політика шкідлива і що санкції треба знімати. Якщо накладати санкції, то тільки на вертухая, на дільничого міліціонера, але в жодним чином не має страждати російський народ. Про страждання українського народу він не згадав, йому наплювати. Півоваров і ще один опозиціонер сказав, що він взагалі не розуміє, навіщо його от вивезли з Ерефії, він не хотів, це насильницька депортація, він взагалі буде повертатися. Справжня російська людина навіть в тюремній камері значно краще, ніж на свободі. Свобода, що може бути огідніше для русского чоловіка. Так оці були найкращі із хороших русских. Всі враги Путіна як один, і всі ж вони готові постраждати були за свою боротьбу з Путіним. Виявляється, що вони не тільки проти Путіна, вони і проти України заразом. Ви скажете, але ж є по-справжньому хороші русські, такі як Фейгін, наприклад, як е, якийсь, як його звуть, Накі. Розумієте, всі ці люди, вони співчувають слабкій Україні, Україні, яка страждає. Щойно Україна стане сильною, вони її зненавидять. От щойно ми почнемо рвати Ерефію, всі ці люди будуть співчувати Ерефії, а не нам. Всі вони будуть боротися проти антинародного київського режиму, а не проти московського режиму. Щойно ми тут по-справжньому заходимося вичищати неньку від непотребу, вони всі згадають про демократію і права людини. Вони всі будуть проти нас. Проте найбільше мене дратують етнічні українці, які служать московитам. Наприклад, ті етнічні українці, які служать московитам в обороні У П Ц Ф С Б. От ніяк Верховна Рада не може поставити на розгляд цього питання, хоча більшість є. Тобто є достатня кількість голосів в Верховній Раді за заборону У П Ц Ф С Б.
І її могли б заборонити прямо завтра. Можна зібрати е, термінове засідання Верховної Ради і це зробити. Є голоса, і якби була політична воля вищого керівництва, це вже можна було би зробити. Хто є захисниками е, У П Ц Ф С Б? На жаль, часто етнічні українці. Наприклад, Кость Бондаренко, такий політолог, політтехнолог і так далі, втік, звісно, з України з початком повномасштабного вторгнення. Проживає в Цюріху, зараз працює на Новінського. В Цюріху Новінський виконує функції якогось діакона в Російській православній церкві. Любить ходити в стихарі і щось підспівувати гнусавим голосом. Цей Бондаренко постійно буває також і в Відні, де сконцентрована ватна антиукраїнська діаспора. Про всяк випадок він отримав собі російський паспорт і працює не тільки на Новінського, але і на Деркача. Через нього платяться гроші якимсь дрібнішим блогерам і потворам. І сам він працює, так би мовити, над інформаційною стратегією цієї групи. Зараз над інформаційними стратегіями, до речі, стало значно легше працювати, ніж раніше. І правду каже Данілов, колишній секретар Ер Ен Бе О, що десь більше ніж сто дев'яносто мільйонів повідомлень на день розміщують московити в українських соцмережах. Це означає, що вони не просто формують думку, вони формують світогляд. Вони формують події, світогляд, вони можуть таргетувати, наприклад, свої повідомлення і, відповідно, формувати думку різних страт людей. Якщо ви патріот, то вам одного роду повідомлення, які мають вас налаштувати, наприклад, проти українського військового і політичного керівництва і викликати ненависть до інших патріотів. Якщо ви ватник, то вам от такі от е, речі е, зовсім інші. Тобто вони таргетують. Це дуже ефективно і <clears throat> буде іще більш ефективно. І тому не займайтеся соцмережами, не бувайте, не читайте соцмережі. Вам достатньо цього каналу. Є шнир Деркача Віталій Дикий, який виїхав з України лише в дві тисячі двадцять третьому році. Чому прикордонники і Ес Бе У його випустили, не зовсім зрозуміли, бо він призовного віку керував Радіо Ера ще до того, як Деркач продав Томашу Фіалі, оце Радіо Ера. Розумієте, от взяти якийсь такого Томаш Фіала, нібито західний звичайний гомоліберал, який володіє українською правдою, оце Радіо Ера купив, створив Радіо ен ве.
Ну, якщо ти гомоліберал, створи собі своє радіо. Навіщо ти даєш гроші Деркачу? Входиш з ним в комерційні стосунки, даєш йому можливість продати саме перед тим, як це у нього було би конфісковано. Основне завдання цього дикого – це організація маніпулятивних інтерв'ю. Виходить так собі, чесно кажучи. От у здібних хороших русських виходить значно краще. Це от інтерв'ю Артемія Лебедєва Дудю. Там нема що дивитися. От е, Дудь дуже хороший русський і не любить Путіна. І от він витаскує на багатомільйонну аудиторію цього ватника Артемія Лебедєва для того, щоб той, той зміг зробити пропаганду. Тобто він допомагає йому зробити пропаганду. Пропаганда і ІПСО таргетовані. Вони мають бути розраховані на різних людей. Комусь треба давати пропаганду українською мовою, комусь треба в ліберальній упаковці давати пропаганду, комусь треба в православній упаковці пропаганду, комусь треба в радикальній, комусь треба в расовій і так далі. І от московити цим займаються. У них є через кого це проводити. От там є якісь шнирі, які працюють при Новінському, і сам Новінський, який теж насправді шнир. Є дуді, дуже ліберальні такі хлопці, і дають таке от щось таке упаковане у них, ніби на умняке і таке не зовсім запутінське, але це все не зовсім запутінське саме для того, щоб в потрібний момент включити відповідний меседж, щоб Артемій Лебедев міг висказатися на великомільйонну аудиторію про те, що Україна – це найгірша країна в світі, і що тільки московицький ватний солдат здатен покращити тут ситуацію. Є такий одесит Артем Дмитрук, качок, який торгував неякісним спортивним харчуванням або сфальшованим, і став на хайпі «Слуги народу», став випадково у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатом Верховної Ради. Після цього був висвячений теж якимсь там іподіаконом У П Ц Ф С Б, і Паша Мерседес його сам висвячував. Сам вносив заставу за якогось псевдоченця з Києво-Печерської лаври, якого Ес Бе У звинуватило в роботі на ворога. Чому у нас е, все це от відбувається? Чому у нас може державний зрадник вийти на свободу під заставу? Чому у нас мізерні терміни даються ворожій агентурі? Тим, хтось там спалював машини військовослужбовців. Вісім років? Вісім років? Це що таке?
Будь-який контакт з Еф Ес Бе має тягнути пожиттєве ув'язнення за собою. Вісім років – це просто ніщо. Якийсь псевдопіп, як оцей харківський останній, попався на передачі розвідданих ворогу, пожиттєве ув'язнення. Не менше. Вони всі мають знати, що їм загрожує пожиттєве. Цього Дмитрука вигнали з фракції «Слуги народу», він прибився до Разумкова, потім Разумков його теж вигнав, і він прибився до цих решток О Пе Зе Же. Ольга Шарій, жінка Петушарія, відомого мешкає з ним в Іспанії, намагається координувати мережу, яка позалишалася від Шаріївської партії. Там у них не дуже добра ситуація, тому що Арестович є Шарієм сьогодні. Тобто Шарій програв конкуренцію Арестовичу, і тепер він, мабуть, там буде створювати партію. Можливо, Шарій з ним об'єднається, хоча, може, і той його не візьме в кампанію, тому що навіщо? Він сам собі Шарій. На відміну від Шарія, Арестович розумний хлопчик, який перші два місяці повномасштабного вторгнення втішав українців, заспокоював українців, а після цього майже весь час надихає московитів. Останнім часом дедалі сильніше надихає, і я не розумію, чому ще звинувачення в державній зраді і в роботі на ворога йому досі не пред'явлено. Розумієте, як працює пропаганда цих потвор? Вони беруть який-небудь невдачу, недолік і починають їх роздувати, обжовувати, обмусолювати. Це все одно, що от уявіть собі, ви йдете зі своєю пристарілою матір'ю, і вона спотикається а, і падає в калюжу, наприклад. Потім піднімається і йде далі, треба дійти. І тут якийсь е, негідник починає кричати на неї. То дивіться, вона не здатна навіть ходити, вона спотикається, вона, вона не знає, куди вона йде, та у неї замизгана спідниця, та вона вся брудна, та вона взагалі не має права на існування, та вона гідотна, та вона огідна, таке інше. Ваша мати справді спіткнулася. У неї справді замизгалася спідниця брудом. Вона, можливо, справді трошки дезорієнтувалася на певному етапі. Вона ваша мати. І той, хто говорить правильні, справедливі речі, в принципі. Тобто він говорить правду. От людина говорить правду. Вона спіткнулася, спіткнулася. Спідниця брудна, брудна. Вона дезорієнтувалася на кілька секунд, дезорієнтувалася. Вона уже в віці жінка, в віці, стара, стара. Що ви зробите з цією людиною, яка при вас буде так лаяти вашу матір? Ви не будете аналізувати правдивість його слів, ви не будете шукати рації в цих словах. Ви зробите те, що і має зробити чоловік, і зробите правильно. Коли Арестовичі, Дмитруки, оці всі Бондаренки і інша наволоч починають те саме гнати на нашу вітчизну, На наші Збройні сили, наприклад. Вони женуть на нашу матір. І з ними треба вчиняти так само, як ви вчинили з тією людиною, яка накинулася на вашу неньку. І останнє про вибори в Сполучених Штатах. Там вони йдуть ніс до носу, Камала Харріс і Трамп. І багато хто вже говорить про те, що може виникнути ситуація краватки, так звана. Краватка в смислі оцей от краватка метеликом. Є таке поняття в законодавстві і практиці політичній Сполучених Штатів, як ситуація краватки, закон краватки. Застосовувалося щось рази чотири в їхній політичній історії, вперше в тисяча вісімсотому році, коли е, у них парна кількість виборщиків, от в чому проблема. І коли е, голосують однакова кількість виборщиків за одного і за другого кандидата в президенти. Якщо таке трапляється, то тоді все віддається на розгляд Конгресу і Сенату. І тоді Конгрес має обрати президента, а Сенат – віце-президента. Конгресмени обиратимуть з трьох осіб, а сенатори із двох осіб. Якщо Конгрес не зможе обрати президента, то тоді певний час обов'язки президента буде виконувати віце-президент, обраний в Сенаті. А потім якось так буде виконувати обов'язки президента, наскільки я це зрозумів, спікер Нижньої палати. Зараз в Нижній палаті більшість мають республіканці, але одночасно з президентськими виборами відбуваються довибори на деяких округах, і туди прийдуть нові конгресмени в Конгрес. Незрозуміло, хто вони будуть, демократи чи республіканці, як там розподіляться голоси в цьому випадку. Якщо б так сталося, було б дуже цікаво. Якщо вже трешняк, то по повній. Підсумовую, все буде добре, нас не здадуть, нас не продадуть, просто тому що немає продавців на Заході зараз. А ми з вами будемо потрошку посилюватися. І будемо посилюватися знизу швидше, ніж посилюватися зверху. Зокрема, ви повинні мати на увазі, що є відділ «Братство» в центрі Тимура, головного управління розвідки, і він здійснює рекрутинг. Так що, якщо ви хочете приєднатися до Христового походу, то вам до братства. Це християнський відділ, який веде не лише національно-визвольну боротьбу, але і війну за віру. І робить це ефективно. Відділ, до речі, готується найкращими інструкторами ГУРу і е, виконує весь час творчі завдання на різних ділянках фронту, за лінією фронту, на воді, під водою, на землі. Тобто це значно цікавіше, ніж просто сидіти в шанцях чи здійснювати штурми, хоча штурми відділ так само здійснює, періодично бере участь і в штурмах. Тобто участь в цьому відділі буде сприяти не тільки зміцненню вашої віри, але і розвитку вашої особистості. Ви багато чому навчитеся для того, щоб потім Уже після закінчення гарячої фази війни застосовувати це на теренах Російської Федерації, коли ми все це будемо потрошку підгрібати. І не тільки там, є ще Африка, є ще Азія, є інші континенти, де потрібно буде випалювати все московицьке і захищати українські національні інтереси. Рекрутингові телефони вказані нижче, і, будь ласка, зверніть увагу, якщо ви не готові ще йти в головне управління розвідки, не готові воювати, то ви можете приєднатися до тилової структури братства. У нас дуже багато роботи в тилу. І давайте будемо в цьому смислі координуватися. Так само братство, як і всі відділи, зараз потребує вашої грошової допомоги, і жоден відділ на фронті, на жаль, і жоден відділ в спецслужбах не може обійтися без допомоги волонтерів, без допомоги громадян. Потрібно це і братству на закупівлю особливої техніки, яку не може виділити держава, та просто навіть на такі от потреби, наприклад, не, не завжди є можливість заправити державним дізелем техніку, не завжди є можливість отримати від держави ті моделі безпілотників, які кон- потрібні конкретно для виконання цього бойового завдання, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо у вас залишилося ще після цих нескінченних зборів кілька копійок, пожертвуйте, будь ласка, на братство, і кожна ця копійка піде на війну. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.